Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирушаю ловити окуня. Так-так, саме окунчика. Досить давно я за ним не виїжджав, ну як давно, тижня три. Не був на окуньовій риболовлі, все їздив та шукав судака, який не клює. Зараз середина зими, січень місяць, і судак знаходиться в коматозі. Йому зараз не до різких джигових проводок, тим більше з берега. Тому залишається один варіант – це поїхати та надубасити окунів, чим ми сьогодні і займемось. Не дивлячись на те, що цільова риба сьогоднішньої риболовлі – це окунь, я все ж таки зібрав два комплектика і зараз поясню чому. А, все дуже просто. Місця для мене невідомі, і хочеться потроху їх почати вивчати. А вивчати рельєф волочінням приманки семиграмовим вантажиком, ну, я вам скажу, дуже довго. Коли окунь перестане активно харчуватись, а це обов'язково станеться десь в районі дванадцятої дня, я візьму свій судаковий комплектик і буду шукати ями, бровки, корчі та, якщо десь буде зграя білої, це взагалі буде топчик. Сподіваюсь, може на одного вльотного судачка. Під окуня я взяв свою дев'яносту Safina Light Game з тестовим діапазоном три п'ятнадцять грамів, катушечка дві з половиною тисячі Daiwa Fuego, на якій намотан шнур нуль три по Японії, флагман Optimum. Другий комплектик – це Azura Kinetik вісімдесят шостий з тестовим діапазоном п'ять вісімнадцять. Котушечка трьохтисячна Sawada, есочка, на якій намотан шнур, якщо не помиляюсь, нуль шість по Японії, Azura Kenshin. Є. Є. Підібрав з дна. Хе. Перший. Перший є. Не трофей, але розмір приємний. Розпочинився. Два дюйми, сім грамчиків і волочіння. Все дуже просто. Давай, віддай. Додому. Поки ранок, треба а, досить швидко ловити цей момент, поки окунь клює. Взимку, зранку, десь близько восьмої години, він є досить активним. Ха! Бачите? Другий закид і другий окунь.
<laughs> Ох, як пручається. Це, можливо, трошки більший буде. Да, непоганий. Непоганий, я вам скажу. Ху-ху-ху. Ні, це вже гарний. Грамів під триста. А пузатий самочка. Самочка. Ікряна. Вже на весну готує ікру. Та я вам скажу, тут чесні триста грамів буде. Погляньте, який матрос. Гарний окунь. Ранок розпочинається чудово. Що ж, швиденько відпускаємо і ловимо далі. Ти чого? Я ж тебе не мучив. О, <laughs> отямився. Зараз кінець січня місяця, а погодка наче початок березня. На вулиці дуже тепло, плюс шість градусів зранку. Це просто кайф. Вон навіть пташки співають. Думають, що весна прийшла. Протяжка і пауза. Протяжка і пауза. Є! Ого! Друзі, я не знаю, що то таке. Та ну, не пручається, дуже дивно. Невже не риба? Я не можу зрозуміти, що там таке. Ні, не пручається. Ай-яй-яй. А так хотілося, щоб це була риба. Дуже дивно. Дуже дивно йде. А ні, це риба, це риба. Це риба, це гарна, велика риба, тільки я не зрозумів, хто на гачку. Хтось дуже пасивний. А, це щука, це щука, друзі. Друзі, це щука, і вона зранку сонна. І <laughs> не могла прийти. Не могла вона зрозуміти, що з нею відбувається, куди її тягнуть таку сонну. А, така. <laughs> Шнурочок. Грам сімсот. <laughs> Повезло, що до флюра не дотягнулась, бо флюр у мене нуль другий.
Ранок просто бомбезний. Ранок бомбезний. Два окуні в заліку і щука. Да, вона зранку була сонна, взагалі не ворушилась. Легенько тюкнула і далі йшла як гілка. Що саме цікаве, ця щучка взагалі не давала супротиву на виважуванні. От тільки як я її вже е- з води почав підіймати, вона зрозуміла, що щось не те, і почала вже боротися. А вела себе як бревно. Що ж, щучка на окуньову снасть – це завжди приємно. І таку малу відпустимо. Пішла малиха. Що саме цікаве, вона була поряд з окунями. Я б навіть сказав, з тої ж точки я її впіймав, де попередньо була у мене холоста покльовка, і звідки я зловив двох окунців. Є. Є. Окунь. Це невеликий. Ми його швиденько дістаємо, показуємо на камеру і відпускаємо. Третій. Сильно дальні закиди робити не треба, риба стоїть на ракушці. А ця ракушка знаходиться метрах в тридцяти від берега. Протяжка. Робимо паузу, очікуючи на покльовку окуня. Протяжка. Пауза. Був окунь. Піду переоснащатись. Колір Green Pumpkin просто топчик по зимі. Хітомі два дюйма, флагманська. Проводка волочіння і окунь клює. Ого! Гарна покльовочка була. Треба не поспішати, давати йому довше часу, щоб він зажував приманку. Бо флагманівська хітомі, вона м'якенька. О! Є! Є!
На човни ганяють, наче, наче на К В Х. <laughs> До війни. Невеликий окунець. Да, човнів тут дуже багато. Окунця додому. Обірвався. Ох, як же ж я не люблю перев'язувати тонкий шнур. І тонкий флюр. Флюр використовує нуль другого діаметру, шнур нуль третій. Да. Це зв'язати проблематично для мене. Ого. Почав робити проволочку по дну, а там сидить вже риба. І непоганий окунь. Ого. Прям пручається. Непоганий матрос. <laughs> Як заїв. З дна усі беруть. На паузі їдять приманку. Ай. Це не той розмір, який хочеться ловити, якщо чесно. Бо дуже хочеться все ж таки зловити хоча б парочку гарних трофейних окунів, грам від п'ятсот. Бачите, в якій кількості тут лодки скупчились на цій акваторії? А це все не просто так. Це судочатники, які ловлять його у схил з човна. Ямка тут на викиді гарна і схоже, що забита білою рибою. Бо просто так лодки в такій кількості тут би так не скупчились. Правда, я не бачив, щоб жодного судака ще витягнули з води, але сам факт. У цьому районі є риба. Я думаю, що зараз саме час взятися за судаковий комплект і спробувати зловити його на джиг. вісімнадцять грам, три дюйма. І починаємо. Зараз повне затища. Ні окунь не клює, ні судак не клює. Тож буду клювати я. Всім приємного, я снідаю і рушаємо далі.
Є, ну нарешті. Дуже довго вже покльовок не було. Ого, щось навіть пручається. Да, непоганий окунь там. Більше за попереднього. Да, непоганий. На сьогоднішній день, я б навіть сказав так, гарний окунь. Нічого нового. У окуня в пащі двохдюймова хітомі в кольорі Green Pumpkin. Все ж таки, цей колір завжди виграє. Взимку. Клас. Дуже давно у мене не було покльовок. Я вже навіть і судачка пробував з ямки впіймати, але марно. Почав швидше переміщатись, знайшов ракушнячок і черговий окунь. Ідемо відпускати. Стартанув. Ситуація така, що я взагалі не знаю, що робити. Вже і судака пробував діставати з дальняка. Шкрябав ракушняки, але нічого не клює. Ні окунь, ні судак. Після десятої окунь взагалі закрив рот і не хоче клювати. Приділив увагу джигу, годинки дві, напевно, побродив, знайшов цікаві ями, глибокі, але до білої риби я, скоріш за все, не докидую. Ями пусті. Тому вирішив повернутися на а, ранкову точку і доловитися окунцями. Є. Є. Ну, нарешті риба. Перша за, напевно, за три години риболовлі. Мілкий окунчик. п'ять грамів, два дюйма. Добре він його з дна заїв. Маленький-маленький. Зранку таки не клювали.
Знову покльовка була. Не зажував. Дрібний окунь. Два дюйма не може заїсти. Нічого, друзі, цікавого. На точці клює один мілкий окунь, який не може зажувати двохдюймову приманочку. Що ж, на сьогодні буду завершувати. Дуже сильно втомився. Дуже багато кілометрів пройшов в пошуках риби. Але якось незадоволений сьогоднішньою риболовлею. Ранок починався чудово, був і окунь в кількості, і щучка влетіла, а потім глухо. Що ж, на сьогодні досить. З вами я прощаюсь. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.